Допомагаємо собі правою рукою, плечі штовхаємо знову перпендикулярно тазові.
Займатися йогою, шукати дзен і донатити. На Бориспільському стадіоні «Колос» під мелодію мантри Т Р С «Бориспіль» разом із «Pulsar Fitness» організували благодійне заняття з йоги.
Ми поговорили з тренером, який сьогодні буде проводити тренування, це Анна Батинська, і ми з нею домовилися, що йога – це максимально зручно буде кожному, хто буде брати участь в благодійному тренуванні.
Більшість на ранковому занятті були новачками, однак були й ті, хто вже знає, що таке йога. Серед досвідчених учасників була Марія. Дівчина поділилась, що займатися йогою дуже корисно для тіла, тож благодійне заняття пропустити не могла.
Одне з найважливіших занять виду спорту. По-перше, розкривається твоя жіноча енергія. По-друге, дуже гарно працюють м'язи, і це допомагає в майбутньому, не знаю, просто жити добре допомагає.
Загалом десять охочих долучилися до благодійної йоги із Анною Батинською, головною тренеркою фітнес-клубу.
Завдяки нашим хлопцям, завдяки нашій, нашій, нашому З С У знаходимося в максимальній безпеці. І саме найменше, що ми можемо зробити для наших хлопців, це допомогти їм такими заходами, зібравши кошти на, на потрібні їм речі.
Вхід на стадіон був за благодійні внески та лише з гарним настроєм. Кошти ж збирали на квадрокоптер із тепловізором, який планує придбати благодійний фонд «Тільки вперед».
Збори падають і дуже, дуже помітно, що вони падають, тому що люди втомилися, по-перше. По-друге, людей не так багато можливостей зараз багато донатити, тому що у людей проблеми з роботою. Багато людей були вимушені переїхати зі свого місця до іншого міста. І, звичайно, у людей немає фінансової можливості багато донатити, але завдяки таким цікавинкам, як, наприклад, сьогодні тренування з йоги, завжди це там це маленька можливість донатити навіть ті десять гривень, але вони грають дуже велику роль.
Після тренування організатори нарахували тисяча триста гривень, які вдалося зібрати на квадрокоптер завдяки небайдужим спортивним бориспільцям. Олена Гринюк, Назар Гераскін. Новини. Телеканал «Бориспіль».